Привіт, мої любі підписники YouTube каналу, тих людей, які його дивляться, лайкає і підписуються. Сьогодні я хочу записати відео в такій трошки а, дружній атмосфері про підсумки дві тисячі двадцять четвертого року і мої плани на дві тисячі двадцять п'ятий і розказати, як я це роблю на даний момент часу. Тому що у мене все змінюється, тому що я вчусь, трансформуюся, змінюються мої цінності. І хочеться зафіксувати, як я це роблю зараз. І, можливо, вам теж буде цікаво, да, подосліджувати зі мною, як я це роблю, можливо, взяти у мене якісь інструменти. Тут не буде езотерики, тут будуть такі прості інструменти, які дають на різних тренінгах тренера. Ось, минулого року мені моя асистентка подарувала цей блокнот Алли Клименко на дві тисячі двадцять четвертий рік в березні. І я його повністю, коли їздила а, до моєї колеги а, і а, жінки, яка привела мене до психосоматики Будіне, а, я його по дорозі повністю заповнила. Цей блокнот дуже великий. А, вот. Dream Yearbook, він так називається. Це не про перегони, адже немає фінішної прямої, яку треба перетнути. Це про вашу особисту подорож до щастя, досягнень і більш глибинного відчуття задоволення від життя. А, ось. І тут є багато різних розділів. Тут є розділ «Сформувати намір», підсумки двадцять третього, вийти на новий рівень знайомства з собою, звільнитися від обмежень, описати життя мрії і запланувати дві тисячі двадцять четвертий рік. І я сьогодні хочу з вами, ну, типу, подивитися, що я планувала на дві тисячі двадцять четвертий рік і що я виконала. Тут класна система, спочатку йде рефлексія минулого року, потім е, і, ну, питання допомагають дослідити, чого хоче е, людина, яка вона зараз, які у неї є цінності, і на основі цього сформувати три цілі на рік. І ось класно взагалі його перечитувати. Я перед тим, як заповнювала на дві тисячі двадцять п'ятий рік цей щоденник повністю, а, де, а тут, щоб ви розуміли, скільки тут необхідно заповнити, десь, десь ось так необхідно просто заповнити, це рефлексія. Ось так, ось стільки сторін-, сторінок. І я соб-, я його перечитувала і дуже дивувалася, яке у мене було мислення, як я формулювала речення, як я думала, які у мене були мрії рік назад, і як вони змінилися через рік, якою я стала. Тому що насправді, із-за того, що я багато працюю з собою, за рік а, я стала по-іншому говорити, я стала по-іншому відчувати, я стала по-іншому мріяти, а, я стала зовсім іншою особистістю. І дуже класно це видно не у моменті, а от коли ти переглядаєш, да, себе за якийсь проміжок часу, тому що зрозуміло, що за рік я пройшла якісь трансформації і змінилася. Значить, три ключові мети на дві тисячі двадцять четвертий рік у мене були. Видалити зуби мудрості, це прям важлива штука, набрати тисячу підписників живої аудиторії, відкласти гроші п'ятдесят тисяч гривень. Давайте я включу рекламу. Ось, відкласти гроші п'ятдесят тисяч гривень на мій стан. Ось мої мрійки. Да? Ну, і тут зрозуміло, що є система, по якій ти, ну, типу, розписуєш, що ти будеш робити для того, щоб реалізувати ці мрії. А, почну з того, що, із того, що у мене а, вийшло реалізувати. А, дивіться, як це працює. Тобто, підсвідомо я поставила собі певні цілі. Угу. Д-, е, частіше всього ви пишете це один раз на рік і потім про це забуваєте. І незважаючи на те, що я не все виконала із того, що я тут прописала, а, але мій фокус весь цей рік бу-, бу-, був на цих трьох речах. Тобто я дуже фокусувалася, ну, поки що не на накопиченні грошах, а на їх створенні. Я фокусувалася на наборі аудиторії, да, тут на-, набрати тисячу людей живої аудиторії. І я фокусувалася дуже сильно на своїх зубах і щелепі, але не зі сторони того, щоб їх видалити, а я прям працювала зі своєю злостю у терапії. А, ось, тому що, а, прям впродовж року, о, я прям інтуїтивно відчула, що навіть якщо я їх видалю, цього поки що недостатньо для того, щоб мати там красиву, білу, гарну посмішку. І, а, перш ніж йти до лікаря їх видаляти, необхідно вийти із конфлікту, який був спровокований тим, що у мене є там проблеми з цими зубами мудрості. А, ось, і це виявився не такий легкий процес, насправді, м, тому що, ну, типу, вивільнити свою злость – це прям шлях, який необхідно пройти, тому що, е, впродовж року у мене був прям супротив. Е, зараз я прям більш усвідомлено спостерігаю цей супротив, як я відкатуюся назад. А, ось, а зараз я вже більш, е, свідомо, е, після того, як я відрефлексувала, який рік я пройшла, я розумію, що взагалі відбувається. Набрати тисячу людей живої аудиторії, прям це в мене вийшло навіть не тисячу, а п'ять. Е, от до Нового року я набрала, е, п'ять тисяч підписників з таргетованої реклами. А на це було витрачено дуже багато часу, ресурсу на створення контенту. Я витратила на це гроші, да, зрозуміло, що якби я не витрачала на це гроші, а п'ять тисяч підписників не було. Ще хочу зазначити, Я кожен рік ставила перед собою оцю мету з набором аудиторії, і кожен рік я її провалювала, тому що там був прям такий розфокус, дуже багато було цілей, і частіше всього у мене не доходило до прийняття рішення інвестувати в це гроші. І от цього року я прям прийняла рішення, що я буду щомісяця інвестувати гроші у набір аудиторії, і завдяки тому, що я щомісяця інвестувала гроші у набір аудиторії, і мені це сподобалося, ось я прям перевищила цю ціль, і у цьому році я, я хочу ще більше масштабувати свій блог саме в Інстаграмі. А, ось, і на рахунок відкладати гроші п'ятдесят тисяч гривень на мій стан, то е, на цьому був фокус, але фокус я ну, підсвідомо поставила на те, щоб навчитися їх створювати. А, Відкладати ще у мене не виходить, я вам скажу так, хоча я впродовж дві тисячі двадцять четвертого року пробувала декілька, декілька разів це робити, і у мене завжди знаходилися якісь шалені ідеї, чому ці гроші можна інвестувати а, в якусь іншу річ. Частіше всього, у мен-, мені приходять ідеї, і ці гроші йдуть в якісь інвестиції. Ну, от, наприклад, я замість того, щоб відкладати ці гроші, я інвестувала а, гроші в аудиторію. Да? Ну, логічно. І, і ось я сподіваюся, що цього року, якщо я навчуся стабільно їх створювати, да, закріплю цю навичку, бо я вже, в принципі, навчилася, якщо вона буде закрі-, закріплена, то я сподіваюся, що мені вдасться відкласти там оці мінімальні п'ятдесят тисяч гривень. Хоча вже хочеться більше набагато. Так, тепер переходимо до наступного щоденника. Це щоденник на цей рік. Боже, мені так подобається заповнювати, заповнювати, рефлексувати а, у таких гарних щоденниках. Він так пахне. Боже, я обожнюю книги, обожнюю запах блокнотів, книг. І у мене навіть є мрія. А, я зрозуміла, що мені так це подобається, що я хочу до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року створити якийсь а, свій щоденник з практиками. А, ось, і подава-, по-, подарувати в кінці року всім своїм клієнтам. І я сподіваюся, що я реалізую цей намір, тому що дуже хочеться. Так, а які три цілі я поставила на цей рік? Давайте подивимось. Мені вже не страшно їх публічно, е, проговорювати, тому що я знаю, що будуть цілі, можливо, які я провалю, е, будуть цілі, які мені вдасться виконати, тому що там буде більше мого фокусу, тому що я сильніше цього хочу. А, ось, цього, а, значить, повністю заповнивши всю цю рефлексію у цьому щоденнику, я зрозуміла, що я хочу змістити фокус, м, з грошей, якихось досягнень на інші сфери життя.
М, да, тотально на інші сфери життя. Тому я хочу покращити навичку продажів, тобто сфокусуватися саме на тому, щоб краще продавати. І я хочу впродовж цього року, якщо подивитися, що я прописувала на рахунок навички продажів, піти у наставництво до наставника, який допоможе мені прокачати навичку продажів. Тому що, ну, я і так класно продаю, у мене є у цьому досвід, але мені хочеться ще більше вивести цю навичку на новий рівень. Тому що вона дуже важлива у моєму випадку для того, для того, щоб генерувати гроші. Тобто вони з неба не падають. Зрозумійте, гроші з неба не падають, навіть якщо ви ходите в терапію, навички необхідно прокачувати. А, я хочу сфокусуватися на тому, щоб робити побачення, якось себе е, розвлікати е, і робити їх якимось цікавими. А, ось, от мені прям хочеться більше сфокусуватися на сфері задоволення від життя, на сфері стосунків. І третя моя ціль, я хочу піти цього року у акторську школу і теж прокачати ц-, цю навичку. А, да, тому що а, я прям відчуваю, що я кайфую від, наприклад, генерації контенту, кайфую від монтажу відео. Мені дуже подобається вся сфера, яка пов'язана з контентом. Мені дуже подобається дивитися кіно, читати цікаві книжки сюжетні. І в дитинстві я мріяла стати режисером. І цього року я хочу познайомитися з цією сферою і спробувати акторські курси. Якщо чесно, я зараз це говорю, я, ну, нікому про це не говорила. Ось, і це для мене трепетно. Але третю, тре-, третьою моєю ціллю є дослідити оцю акторську грань моєї особистості цього року. Ось так. Чому я ділюсь з вами цією інформацією? Тому що я дуже хочу, щоб ви теж не боялися рефлексувати, не боялися ставити перед собою цілі і приймати той факт, навіть якщо у вас не, не виходить там за той проміжок часу, за який б ви хотіли, реалізувати їх. І я хочу вас запросити на марафон медитації. Сьогодні у марафоні медитації шостий день, і я дала дівчатам практику на реалізацію будь-якої мрії. Практика там складається з двох частин. В першій частині ми став, ми, е, вчимося правильно ставити цілі, і друга частина е, це е, вона допомагає підсвідомості реалізувати е, цю ціль. А ось, тому що підсвідомість завжди знає, як можна найлегшим чином це реалізувати. Але для того, щоб їй було легко це зробити, необхідно перш за все правильно сформувати ціль. А, у цьому марафоні сім днів, три медитації. А, десь чотири практики, точно, чотири практики і три медитації, сім днів. І завтра, у п'ятницю, буде групова терапія на тему грошей, де у вас буде можливість або попрацювати в терапії, або зі всіма учасниками разом зробити практики, да, і розширитися у грошовому плані. Прям будемо а, працювати з вашою грошовою ємністю. Я вам залишу посилання на, на цей марафон нижче, він коштує всього триста шістдесят гривень, він у вас в доступі а, з зустрічю прям назавжди, ви можете не переживати з цього приводу, а, і у своєму темпі виконати там всі завдання і практики. І цей марафон медитації – це не просто про медитацію, а це про роботу з відчуттями та тілом від психосоматолога. Всім гарного дня!